Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне. І сьогодні поговоримо про те, як в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте травня росіяни обстріляли Євробачення. Отже, саме цієї ночі двічі було обстріляно ракетами місто Тернопіль. Поцілили у склад і в житлову забудову, також пошкоджено дві навчальні установи. Ну, дві людини поранено. На місце події виїхало вісімдесят пожежників. От, тобто виїжджали двічі, не тільки з Тернополя, а й з інших міст. І от що тут цікавого. Ну, найперше, те, що місто Тернопіль не так часто потрапляє під е, російські обстріли. Е, ну, здається, це був другий обстріл е, Тернополя за весь час повномасштабної війни. Можливо, е, я щось пропустив, але ну, хай три рази, так, якщо я щось пропустив. Все одно це достатньо не так часто. А тут е, два рази за одну ніч. Е, то що так сталося? Чим їм так не вгодив Тернопіль? Е, ну, найперше, перший обстріл стався е, майже е, двадцять два, а майже о пів на одинадцяту вечора <clears throat> тринадцятого числа, а другий обстріл чотирнадцятого числа вже о п'ятій годині вранці. А тепер дивимося, що відбулося в цей час. А в цей час о десятій годині за Києвом у місті Ліверпулі розпочався фінал Євробачення дві тисячі двадцять три. І, і, і від України там виступав, виступав, виступав гурт «Tvorchi». Зараз я не говорю про їхні результати. І, але от важливо інше, що в такий спосіб московити вирішили відомстити або зіпсувати настрій тернополянам. Ну і заодно і всім українцям. Але це робилося підкреслено на початку конкурсу і вже по його завершенні. А тепер враховуємо ще той факт, що по факту Росія не бере участі у Євробаченні, власне, через агресію, і от вони ображені на всю Європу, на весь світ, у такий спосіб мстять. А що із того випливає? А вони будуть мстити і далі. Якщо, скажімо, буде заблоковано їхню участь у Олімпіаді, то вони знову почнуть в той же день, коли буде ухвалено це рішення, почнуть обстріли України. Ну, не знаю, яке місто вони виберуть, чи всю територію України, якщо не вистачить на це ракет, чи якесь конкретне місто, але тут в мене нема жодної думки, яке б місто могло бути, чи це Київ буде, але в Києві вони вже, здається, зрозуміло, що його складно буде обстріляти. Е- чи які, якийсь із стадіонів будуть пробувати обстрілювати. Е- тут же важко гадати, але факт того, що Путін — це просто є дрібна, дрібна мстива тварина, яка не заслуговує на життя. Ось такі короткі висновки. Дякую.